Пропоную вам погратися в уявному іграшковому дитячому садку. Пограти і порахувати.
Тож сьогодні пропоную вам піти по групам і майданчикам дитячого садка і порахувати, як ми це вже з вами навчилися, предмети. Одинакові. Почнемо з групової кімнати. Бачите, малюки, хлопчик і дівчинка граються. І в них чимало іграшок. Давайте назвемо, які іграшки ви бачите навколо. На підлозі, на вікні і у шафі. На вікні лялька, у шафі пірамідки, на підлозі кубики. Подивіться уважно, порахуйте вголос або про себе і скажіть кількість ляльок, пірамідок і кубиків. Пропоную відповідати вам довгим реченням. Лялька одна. Або можна сказати, на підвіконні одна лялька. Так само розкажіть про пірамідки і кубики. А потім приготуйте наші цифри, з якими ви викладали у попередньому році. І покладіть кількість біля предметів. От на прикладі ляльки. Вона одна, тому біля неї буде стоять, вірно, одиничка. Самі зробіть таке з пірамідками і кубиками. І озвучте кількість іграшок у дитячій кімнаті. Крокуємо далі по дитячому садочку. Прийшли ми погратися в спортивну залу. Подивіться уважно, що за іграшки на килимі і що за іграшки на лаві. На лаві стоять, на килимі сидять. Порахуйте, скільки ведмедиків і барабанів. Почніть з найменшої кількості. Порівняйте оченятами, чого менше, і почніть рахувати з меншої кількості.
Так само відповідайте повним реченням. На лаві стоять чотири барабани. І біля групи ставте кількість, тобто цифру, яка позначає кількість барабанів. З ведмедиками зробіть вправу самостійно. Порахуйте, промовте вголос повним реченням відповідь і поставте біля групи цифру, яка означає кількість. А тепер останнє завдання на ігровому майданчику. Порахуйте ці предмети, які лежать на підлозі, на ґрунті, зверху. І так само зробіть за прикладом, як ми робили в минулих завданнях. Скільки лежить, що це або хто це, і поставте цифру. Я гадаю, всі вже впорались з завданням, і ми переходимо до гри з цифрами. Пригадаємо, як ми вчилися лічити в прямому і зворотньому напряму. Я показую, а ви промовляйте вголос. Рахували від меншого до більшого. Тепер рахуємо навпаки, від більшого до меншого. Молодці! Плесніть в долоньки. Стільки раз, скільки означає ця цифра. Тупніть ножкою. Скільки раз, скільки означає ця цифра. Так, молодці. І наостанок пропоную вам намалювати на аркуші паперу дві геометричні фігури, у яких немає кутів, а потім оживити їх, на що або на кого вони схожі. І роботи прислать нам, ми залюбки на них помилуємось. І, звісно, не забувайте про палички для рахування або олівчики. Викладіть сьогодні із них наш дитячий садок, тобто будиночок, у якому два поверхи і дах трикутної форми.